Знаєш, Поліна, ким я себе зараз відчуваю?
Ну, мне
Нет, губка Боб квадратные штаны.
А я <laughs> звездочка.
А ти Патрік Стар.
Эй!
Багато зірок, і не таких, як щойно Поліна показала, можна було зустріти на новій хвилі 2013 у Юрмалі. Не дивлячись на холод, а від холоду зірки йожаться. Не дивлячись на засилля ботоксу, зайвої ваги, яка обговорюється в інтернеті зараз колосальними масштабами, тим не менше, сьогодні фінальний день все ж таки там настане, і ми дізнаємося імена переможців.
Ты за кого?
Я болію за нашу Дашу Коломієць.
Дімка, привіт! Ти казав мені брати купальники, я взяла. Ветер с моря дул, и ветер с моря дул, нагонял беду, нагонял біду. Уся моя валіза заповнена босоніжками на підборах, купальниками та платтячками. Але, як ви бачите, справжнє літо у Юрмалі.
І Даша, між іншим, боліє за Олю Діброву. Це наша виконавиця.
Вот так.
Україна цього року на Юрмалі як ніколи в кінці, <laughs> як ніколи.
В конце.
Передостаннє і передпередостаннє місця.
Молодцы! А вот Вера Брежнева, она вообще отказалась туда ехать.
Правильно, Віра позвонила в Госметео, дізналася, який буде прогноз погоди, побачила засилля ботоксу.
Количество туалетов.
Ну і в результаті прийняла мудре жіноче рішення залишатися в Києві і дати сольний концерт. І трішечки інтерв'ю дати, так от чуть-чуть.
Вот так вот.
Що може бути важливішим для українського артиста, ніж почесний візит на конкурс «Нова хвиля»? Тільки власний сольник. От, наприклад, Віра Брежнєва проміняла зіркову Юрмалу на концерт у Києві.
Могу сказать так, что если этому суждено случиться, это случится.
Початок виступу було анонсовано на 10-ту вечора. Але щоб побачити і почути співачку, публіці довелося чекати аж до другої ночі. Такі зміни розкладу у світі шоу-бізу можуть дозволити собі тільки справжні зірки.
Я очень трепетно, чувственно и с любовью отношусь к своему зрителю и слушателю, и я думаю, что просто они мне отвечают взаимностью.
Віддана публіка таки дочекалася Брежнєву. Оцінити нові пісні у фанів вже не було сил, залишалося лише підспівувати знайомі. Після концерту співачка приділила трохи часу і засумувавшим журналістам.
Давайте, просто, может быть, я лучше каждому два слова скажу, потому что так я не понимаю, на кого смотреть, кому отвечать.
Зокрема, прокоментувала спроби створення нової Віагри.
Могу сказать, что они не конкурируют, потому что, ну, как вы понимаете, это без ложной скромности, это не повторится. Золотой состав Виагры, он не повторится, он неповторим.
І розповіла про літній відпочинок.
Я отдыхала в Италии с семьей, получила массу удовольствия от воздуха, атмосферы, людей, еды. Все это для меня было настоящим удовольствием. И отдохнула полноценно, правда, уже я столько поработала после этого, что уже забыла, что я отдыхала.
Відпочивати Вірі найближчим часом точно не доведеться. Концерти, фотосесії і, можливо, навіть весілля. У своєму інстаграмі Брежнєва показала фото обручки.